В мене в руках два смартфони iPhone чотирнадцять Pro та Pixel сім Pro. Один зроблений компанією Apple, а ми знаємо, що Apple робить і програмні залізні частини в телефоні одночасно. Другий компанією Google, і це єдиний Android-смартфон, який теж зроблений повністю однією корпорацією. При питанні, який придбати смартфон, якщо тобі потрібна топ-камера, я завжди відповідав, якщо тобі потрібна найліпша відеозйомка, то це iPhone, а якщо тобі потрібна найкраща фотокамера, то це Pixel. Чи це так наприкінці дві тисячі двадцять другого року? Як кажуть тупі люди, не все так однозначно. У цьому відео ми порівняємо камери iPhone чотирнадцять Pro та Google Pixel сім Pro. І повір, ти офігеєш також як я. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі skay точка ua, тут лише чесні огляди техніки, так що не забудь підписатись. Почнемо, звичайно, з основного модуля. Pixel сім Pro має основну камеру на п'ятдесят мегапікселів з апертурою один крапка вісімдесят п'ять і розмір матриці один на один крапка тридцять один. iPhone чотирнадцять Pro вперше отримав модуль на сорок вісім мегапікселів, апертура один крапка сімдесят вісім, розмір матриці один на один крапка двадцять вісім дюйма. За цими характеристиками можна сказати, що при недостатньому освітленні iPhone повинен почуватися трохи краще. Порівняння нічних фотографій я вивів в окремий пункт, так що зараз ми просто поговоримо, як поводяться камери у звичайному денному освітленні. Ось досить складна сцена проти сонця, і якщо наблизити, ми бачимо, що Pixel спробував витягнути тіні, і з ними витягнув шум. При цьому кудись поділася текстура даху. При звичайній фотографії деталізація залишається приблизно на однаковому рівні. А ось до чого телефони підходять максимально по-різному, це до балансу білого. Коли я фотографую на телефон, я намагаюся зрозуміти, в яких умовах він розкривається найбільше, а які краще уникати. Ось приклад ще однієї складної фотографії. Скажу, що тут начебто перед смартфонами поставили два різних завдання. Пікселю сказали зберегти якнайбільше деталей, а iPhone зроби прикольно. Вирішувати, звичайно, тобі, але б собі в Instagram я виклав фотографію з iPhone. Тут знову відмінності у балансі білого. Контрастність на iPhone трохи вища, при цьому я не бачу втрат у світлих і темних тонах. Цікаво, як по-різному виглядає колір куртки. Я не звертав уваги на такі дрібниці, та сказати, яка фотографія показує більш реалістичні кольори, мені важко. Ще один приклад на основну камеру. Якщо придивитися до круасанчиків і кексів, то можна сказати, що в цьому випадку Pixel показав себе трохи краще, тому що на айфоні тісто здається пересвіченим і не таким апетитним. Тепер декілька цікавих фактів. У Pixel камера на п'ятдесят мегапікселів, але фотографує вона на дванадцять. При цьому є можливість фотографувати у форматі RAW. В налаштуваннях можна включити тумблер і будуть зберігатися звичайні та RAW фотографії одночасно. Але такі равки теж на дванадцять мегапікселів.
При цьому якість їх набагато гірша, тому що не використовується програмна обробка. Звичайно, можливо, ти професіонал у Lightroom і запросто відредактуєш таку фотографію під себе, особисто мені такий головняк не потрібен. Напиши в коментарях, чи користуєшся ти хоч інколи цими зображеннями RAW. У випадку з iPhone ситуація протилежна. Звичайну фотографію він теж робить дванадцять мегапікселів, але ми знаємо, що яблуко має формат Apple Pro RAW. Це коли зберігається більше інформації самого знімка, але при цьому він ще додатково обробляється, так що його можна викласти відразу в соцмережі. І не треба коригувати, як у випадку з Pixel. Знімок у форматі Apple Pro RAW iPhone чотирнадцять Pro робить на сорок вісім мегапікселів. Це приклад двох фотографій, які я отримав в однакових умовах. А ось яка божевільна різниця в деталізації між двома смартфонами. Так як у обох смартфонів достатньо мегапікселів, а фотографії все одно знімаються з роздільною здатністю дванадцять мегапікселів, то виробники зробили кроп. Тобто двократне наближення, без втрати якості і без зміни лінз. На цих фотках, як завжди, начебто нічого не відрізняється, крім балансу білого. Але якщо придивитися на айфоні, ми отримали більше шуму. Тут знову видно, як по-різному підходять до завдання смартфони. Хоча деталізація однакова, Pixel намагається вирівняти фотографію у тонах, у той час як iPhone залишає глибину світла та тіні. Але якщо придивитися до розмитого фону, Pixel, мені здається, впорався краще. Як і у випадку з некропненою фотографією, круасани на айфоні сильніше висвітлені. Зате якщо придивитися до етикетки «банан», на пікселі вона якась жовта. Ну тут, як ми вже звикли, трохи контрастніше на айфоні, трохи тепліше на пікселі. Хоча, якщо придивитися до цих двох фотографій, можна сказати, що не завжди піксель намагається зробити фотографію теплішою. В даному випадку вона прохолодніша. Мені здалося, що він розуміє, що на знімку блакитне небо і додає синюватого відтінку. iPhone чотирнадцять Pro впевнено знижує тіні, а піксель намагається їх зберегти. Але все це було розігрівання. Найважливіше, що повинен фотографувати телефон, це людей. Ось приклади кількох фотографій без портретного режиму. Якщо дивитися на ці два знімки, тон шкіри на iPhone мені подобається більше. Піксель не впорався навіть з кольором шапки. Або ще приклад. Два абсолютно різні знімки. Піксель знову боїться тіней, намагається їх висвітлити і не кидає якийсь фільтр на всю сцену. Якщо не наближати, то ніби все ок, але ти сам все бачиш. Тепер зробимо умови трохи складнішими. Контрове сонячне світло. Мені навіть соромно, що дівчина з фотки може подивитися це відео і побачити, як Піксель зробив кашу з її обличчя. Після цього я навіть не бачу сенсу говорити про якийсь там динамічний діапазон. При дворазовому зумі все стало краще. Динамічний діапазон тут на голову вище, ніж у iPhone, але деталізація теж така собі. Гаразд, може дівчина не та. Ось інші умови, інший день, інша дівчина.
У портреті Pixel має одноразове та дворазове наближення, хоча насправді це не так. Фотографія кропається, тобто один ікс наближення дорівнює дворазовому з основної матриці, а два ікс дорівнює триразовому. Чесно кажучи, не знаю, навіщо наближати фото при портретній зйомці, але пікселю так видніше. При цьому фон до того, як я зробив фотографію, не розмивається, це відбувається потім, через одну-дві секунди в галереї. Що ж до iPhone, то у нього є три варіанти зуму при портретному режимі: одноразове, дворазове та триразове. І що мені дуже подобається, що триразове наближення – це не кроп основної матриці, iPhone просто використовує телефотокамеру. Тому в деяких порівняннях портретів траплятимуться і приклади з телефотооб'єктивів. Виходить, що одноразовий зум у Pixel сім Pro еквівалентний дворазовому у iPhone, а дворазовий – триразовому. До того, як я в цьому розібрався, я робив деякі фотографії на однакових значеннях на телефонах, але отримував різну відстань до моделі. Тому інколи на фотографіях може бути така різниця. Якщо ти користувався айфоном, знаєш, що при портретному режимі ще до фотографії на попередньому перегляді фон уже заблюрен, і це дає розуміння, якою буде картинка після натискання затвора. На Pixel сім Pro деякі фотографії, зроблені в портретному режимі, не мають розмиття заднього фону, або він якийсь неоднозначний. Це все, звичайно, можна виправити в налаштуваннях, але я не розумію, чому Pixel не робить це автоматично, при тому, що я спеціально обираю режим портрет. А якщо чесно, це другорядна проблема. Першорядна полягає в тому, що цей телефон Google взагалі не може впоратися зі шкірою. У портретах це, напевно, найголовніше, що потрібно від камери. Цих два знімки виглядають максимально по-різному, а все тому, що смартфони виконують знову ж таки різну задачу. Pixel намагається зберегти всю інформацію, яку побачив, за допомогою фірмового ейч ді ар та зробити зображення світлішим. iPhone, в свою чергу, з цим справляється гірше. При цьому фото з яблука мені подобається набагато більше. Задній фон здається розмитий, як на професійній камері. А якщо ще цю фотографію закинути в редактор, ми отримаємо те, що не соромно викласти в Instagram. Але скажу чесно, що iPhone не завжди класно робить фотографію проти сонця. А от ще парочка фотографій, де я вже не буду нічого коментувати, просто залишу їх для порівняння. Надширококутні камери на Pixel сім Pro та на iPhone чотирнадцять Pro відрізняються не так сильно. Вони йдуть на дванадцять мегапікселів з апертурою два крапка два. Кут огляду трохи більше на Pixel, а сама матриця на iPhone. Якщо порівнювати дві суперширококутні камери з цих смартфонів, то ситуація все одно не змінюється. Якщо трохи наблизити і подивитися на куртку, то видно, як Pixel не зміг впоратися з чорною текстурою, і чомусь на ній з'явилися плями. На наступних фото особливо різниці не бачу. Так, завжди трохи відрізняється баланс білого і робота з тінями. Можливо, навіть на якийсь відсоток Pixel краще впорався з деталями по краю фотографії.
Тут, як і у випадку з основними камерами, Google намагається зберегти більше деталей, а iPhone отримати художні фото. Але що я точно можу порівняти, це проміні від сонця. Мені подобається, коли смартфон може фотографувати так, що ти бачиш, як падають промінчики. На iPhone вони помітніші. Ці фотки я думав пропустити, тому що, як завжди, крім балансу білого, начебто нічим вони не відрізняються. Але якщо придивитись, видно, що на iPhone збереглася текстура. Піксель її зажував. Як в принципі і на наступних фото. І навіть на цих. Хоча, якщо чесно, колір воріт мені подобається більше на Pixel. Також на обох телефонах є макро. Щоб отримати макрознімки, смартфони використовують надширококутні камери, які фокусуються на невеликій відстані до об'єкта. Але ця відстань на iPhone чотирнадцять Pro та Google Pixel сім Pro відрізняється. Очевидно, що свою перевагу в макрознімках віддам iPhone, тому що він може щось фотографувати набагато ближче, ніж Pixel. А тепер ми розглянемо телефотооб'єктиви. Ось де різниця наймаксимальніша. По-перше, на Google Pixel сім Pro телевік має вчетверо більше мегапікселів і може знімати з п'ятикратним оптичним зумом. iPhone знімає з трьохкратним зумом, але при цьому у нього набагато краща апертура два крапка вісім. Насправді ці дві камери дуже складно порівняти, тому що вони елементарно різні. Якщо потрібно щось сфотографувати далеко, то звичайно ж Pixel з цим впорається краще. Хоча, якщо чесно, за всіма фізичними властивостями телефотооб'єктива Pixel, він не так далеко відірвався від iPhone. Якщо наблизити два таких знімки, то можеш помітити, що якість їх однакова. Хоча, звичайно, якщо наблизити ще сильніше, на iPhone вже видно пікселі. Проти сонця ситуація не змінюється. І зараз я з упевненістю можу сказати, що якість фотографії в першу чергу залежить від мозку смартфону, а точніше алгоритми, які виробники заклали в сам телефон. Таку фотографію я робив і на основну камеру, і на ультраширик, і зараз на телевік. І в усіх випадках ми отримаємо один і той же результат. Pixel зберігає більше деталей, а iPhone робить художній знімок. Який підхід тобі більше подобається, пиши у коментарях. А ось з портретами мені здалося, що iPhone далеко попереду. І не забуваємо, що iPhone може робити портретне фото на триразовий зум. Pixel робить портретки на основну камеру і кропує картинку до тих самих трьох крат, при цьому пише, що це два ікс. Я думаю, ти й сам розумієш, що яка б хороша матриця не стояла на Pixel сім Pro, картинка сильно обрізана і за якістю вона поступається повноцінному модулю на дванадцять мегапікселів, який стоїть в iPhone. Додатково хочу відзначити, що на Pixel є спеціальний режим, який робить імітацію витримки. Мені він таки сподобався. А тепер перейдемо до нічних фотографій, і Pixel завжди вважався найкращим в цьому.
Пу-пу-пу. На цьому відео може здатися, що я просто обсираю Pixel. Я отримав фотографії на обидва телефони і зараз тобі показую те, що сам бачу. Знімався на тримачі, де обидва телефони були жорстко закріплені. Ця різниця у фотографіях, що ти бачиш повністю, лежить на тому, як виробники підійшли до своєї роботи. До речі, коли я робив нічні фотографії, були ось ці віялові відключення, і більшість фотографій зроблена майже у повній темряві на вулиці. Що стосовно фронтальних камер, то Google Pixel сім Pro йде майже на одинадцять мегапікселів, iPhone чотирнадцять Pro на дванадцять. Я не фанат робити селфі, але те, що я бачу, мені більше подобається також на iPhone. Зображення більш яскраве, а якщо придивитися, то я бачу трохи більше деталей. Підводячи підсумок з фоточастини, я можу сказати, що камера Google Pixel сім Pro не дотягує до звання найкращої на ринку. Якщо порівнювати з iPhone чотирнадцять Pro, я без сорому скажу, що iPhone фотографує краще. Так, в деяких випадкових умовах iPhone може прошляпитись, і в цей момент Pixel здається куди цікавішим. Але у великому відсотку фотографій телефон від Google примудряється зіпсувати тон шкіри, отримати якісь шуми та інше. Я не кажу, що iPhone ідеальний у плані фотографії, але відверто на ньому виходить менше косяків. Смію припустити, що Google випустила свій телефон поспіхом і не доробила додаток камера. Я, звичайно, міг би зачекати на глобальне оновлення і зробити відео вже безпосередньо двох смартфонів, які точно повинні поборотися між собою. Але вважаю, якщо ти хочеш купити один з телефонів, як споживач ти повинен розуміти, що отримаєш. Розробник не повинен випускати пристрої за повний прайс, при тому, що кінцевий користувач є бета-тестером. Гаразд, Бог з нею з цією фотографією. Давай перейдемо до відеозйомки. Що Pixel, що iPhone можуть знімати відео чотири ка шістдесят кадрів за секунду. Зараз вже досить непогано набрало популярності ейч ді ар відео. Самі смартфони можуть відтворювати такий контент, деякі люди вдома мають монітори та телевізори, які підтримують широкий динамічний діапазон, але, як на мене, найголовніше те, що в Instagram є підтримка таких роликів. Якщо увімкнути галочку завантаження максимальної якості, то на твою сторінку можна буде запостити таке відео. Тому скажу відразу. На Google Pixel не можна знімати ейч ді ар відео в чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Воно доступне лише за тридцять кадрів. В цьому аспекті, звичайно, мені до вподоби iPhone. Відео, зняте в широкому динамічному діапазоні, якнайменше яскравіше виглядає в соціальних мережах. Всі приклади я знімав на телефони в чотири ка шістдесят еф пі ес. Відео з iPhone зняті в ейч ді ар, але при монтажі я їх повернув у звичайний кольоровий простір. Інакше я навіть не знаю, як їх порівняти. В деяких умовах при недостатньому освітленні на пікселі з'являється більше шуму, хоча він є і там, і там. При порівнянні футажів з двох смартфонів я зловив себе на думці, що відео з iPhone здається більше, як це модно казати, cinematic. Тобто ці кадри начебто вирізані з фільму, і я навіть не знаю, чим це обумовлено – якістю лінз, програмним забезпеченням чи відтінками кольорів. Напиши в коментарях, що ти про це думаєш.
А ось достатньо важке відео, яке зняте проти сонця. І хочу звернути увагу на те, скільки з'явилось шуму на Google Pixel сім Pro. Якщо знімати відео на телефото-об'єктив, видно, як Google справляється зі стабілізацією. Точніше, не справляється. Звичайно, стабілізувати відео з п'ятикратного зуму куди складніше, але отримати кадр, який я потім використовуватиму в відео, з рук майже неможливо. Взагалі, якщо чесно, стабілізація на всіх камерах Pixel поступається iPhone. І чим стає темніше, тим ця різниця стає більш очевидною. Також я б хотів торкнутися двох цікавих режимів, які є на обох пристроях – це суперстабілізація і кінематографічний режим. Я включив суперстабілізацію та пробігся, ось результат, який ти бачиш. В цілому обидва смартфони впоралися гідно, тільки Pixel в такому режимі знімає Full ейч ді, а iPhone два і вісім ка. Про Cinematic Mode на Pixel сім Pro я хотів би нічого не говорити, тому що ти зараз сам все побачиш. Google спробували наздогнати Apple, додали фішку, але толку від неї взагалі не бачу. Напевно, одна з основних функцій, яка штовхає мене придбати новий iPhone тринадцять Pro чи чотирнадцять Pro, це Cinematic Mode. Після того, як Apple представила його, частіше за все хочеться знімати саме в цьому режимі. А з виходом чотирнадцять Pro його поліпшили аж до чотири ка тридцять кадрів в секунду, або двадцять чотири, які підходять мені більше. У випадку з Pixel сім Pro я спробував цей режим, зрозумів, як погано він працює, і більше не вмикав його. А ще цікаво, що на Pixel є кіноефект. Це не те саме, що кінематографічний режим. За фактом, це уповільнене відео у два рази без звуку. Чесно кажучи, не розумію, навіщо для цього потрібна окрема кнопка, тому що я і так можу це зробити в будь-якому редакторі, якщо зняв ролик у шістдесят кадрів. В цьому відео я порівняв камери з Google Pixel сім Pro і iPhone чотирнадцять Pro. Що ж ми маємо у сухому залишку? А те, що Google випустила на ринок не готовий продукт, і можливо цим навіть зіпсує собі продажі, тому що така антиреклама може реально спрацювати. На фотографіях видно, що Google Pixel намагається зберегти більше інформації, алгоритми заточені на те, щоб отримати максимум деталей. Але частіше ця фотографія програє зняті на iPhone чотирнадцять Pro. Можливо, що невелику перевагу заліза камер в iPhone не виходить нівелювати нейромережею. А з більш яскравими джерелами світла, особливо на контрасті, Pixel справляється краще. По відеочастині iPhone як і був найліпшим пристроєм, так і залишається. І насправді тут все дуже просто. Я не розумію, чому виробники Android смартфонів, а тим більше Google Pixel, не розуміють. Камера не повинна мати купу функцій, якими я не буду користуватися. Вона має бути зрозумілою та надійною, а отриманий матеріал нормальної якості. Не вийшов Cinematic Mode? Ну не ставте його на цей телефон, не ганьбіться. Краще киньте всі сили на те, щоб при записі на п'ятикратний зум зображення не тремтіло як холодець.
Я ще раз хочу підкреслити, що скоріш за все Google Pixel сім Pro вийшов раніше, ніж була дороблена камера. Мене бісить, що розробники випускають сирий продукт, який відбиває бажання його купувати, але насправді він таким не являється. Думаю, при масштабному оновленні Pixel лишиться багатьох недоліків камери. Звичайно, якщо iPhone не для тебе, то Pixel залишається, напевно, одним з найкращих смартфонів на ринку. В нього є багато переваг, особливо серед конкурентів на Android. Якщо тобі сподобався один з цих смартфонів, то переходь за посиланням в описі до цього відео. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалося, і щоб мене через нього не звільнили. Дякую за перегляд, підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!